Набір до Гвардії наступу, тобто до штурмових бригад у складі Нацгвардії, Нацполіції та Держприкордонслужби, триває до 1 квітня. На Чернігівщині добровольців чекають у центрах надання адміністративних послуг.
Дана кампанія активно розвивається і вже можна сказати, що практично протягом місяця вже повинна підійти під свого завершення і досягнути тих результатів, які ставило перед нами керівництво, а саме максимальне комплектування даних штурмових бригад, зокрема Об'єднаної штурмової бригади Національної поліції України «Лють».
В Державній прикордонній службі на даний момент здійснюється відбір кандидатів для проходження служби в новоствореному 15-му мобільному прикордонному загоні, який має назву «Сталевий кордон». Кістяком даного загону є діючі прикордонники, які за період з 2014 року брали участь в активних бойових діях на сході України.
Якщо взяти нашу структуру Нацгвардія, то у нас є 6 бригад. Вони територіально розміщені по Україні, і тому кандидат він може обрати саме ту бригаду, яка йому ближче за покликанням, тому що кожна бригада займається саме своїм певним напрямком роботи і має свою назву, свій лозунг, свої характеристики і таке інше, і відповідне місце розташування. Виконання бойових завдань також різне.
Необхідно бути вмотивованим для того, щоб прийняти участь в поверненні території України в межах кордонів 91-го року, не мати проблем з законом, не мати проблем зі здоров'ям.
Вікові рамки у нас до 55 років, тобто головне, щоб претендент, доброволець відповідав параметрам по медичним показникам, а саме успішно пройшов військово-лікарську комісію. Нами більше акцентувалася увага на тих добровольцях, які вже мали досвід ведення бойових дій або безпосередньо служили в Збройних силах України, або це колишні поліцейські, або міліціонери. Але, звичайно, ми були раді всім добровольцям, які були готові гнати ворога і були, безумовно, вмотивовані на захист нашої батьківщини.
Перші добровольці, набрані в рамках рекрутингової кампанії «Гвардія наступу», вже почали службу у штурмових бригадах.
Це були як і віком хлопці 20 років, 25 років, так це були і громадяни, яким вже 50-52 роки. Всі вони різного соціального статусу, з різним досвідом, з різними життєвими своїми складнощами якимись. Да? Але у всіх одна риса була загальною – це вмотивованість і це готовність до виконання тих небезпечних бойових завдань, які на них очікують, і співпраця, звичайно, з іншими силовими органами у бойовому злагодженні.